У Харківському національному аграрному університеті імені Докучаєва вшанували великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Протягом кількох місяців тут проходили численні заходи, присвячені 200-річчю від дня народження поета, а 12 березня відбулося яскраве літературно-музичне свято величі безсмертя великого генія українського народу. Перед початком свята у холі актового залу можна було подивитися парад вишиванок, ознайомитися із раритетними виданнями Кобзаря та книгами, що присвячені творчості Тараса Шевченка із рідкісного фонду фундаментальної бібліотеки ХНАУ. А факультети університету підготували виставку народної творчості «Садок вишневий коло хати».
Це і вишиванки, це і рушники, це і роботи ляльки, які зроблені з натурального матеріалу, це і тарілочки, які розписані у стилі Петриківки та Жостова. Студенти дуже добре готувалися, напекли, спекли коровай, напекли бубликів і підготували дуже цікаву виставку. Ми пишаємось нашими студентами і вважаємо, що наші студенти і працівники дуже патріотичні.
Концертну програму свята розпочав народний хор «Жайвір пісни» на слова Тараса Шевченка. В агроуніверситеті традиційно шанують українську культуру і народні звичаї, розповідають студенти та викладачі. Сьогоднішнє Шевченківське свято яскраве тому підтвердження.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій. Мне чего нравится, то что за душу берет, когда читаешь его произведения. Сам я только начал украинский понимать, но когда перевожу, то я понимаю, в чем смысл, и глубокий смысл очень Шевченко.
Нам нужно проводить такие мероприятия, потому что, да, пусть мы разговариваем на разных языках все, но у нас єднає одно, це мова Кобзаря, как и западную, и восточную, и среднюю, и южную Украину. Вот, мы должны быть вместе.
Я считаю, что это великий праздник, день рождения Тараса Григорьевича Шевченко, и все наши студенты и сотрудники подошли очень ответственно. Такой патриотический дух И это вдохновляет, это радует. Я считаю, что страна, которая имеет такую молодежь, она имеет прекрасное будущее.
Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, не кажіть, де у світі краще, не повірю, не вірю, не вірю. Я бажаю вам сонця і миру, я цю мить не забуду ні за що, бо росою вмився допіру, на що ж інша роса мені на що?
В захваті від цього заходу. Це класно, коли дають можливість відкрити в нас патріотичний дух такий. Це вишиванка моєї бабусі, вона її вишивала, і це з покоління в покоління.
Таке піднесення, наче так от дивишся, всі в вишиванках, і душа радіє, радіє, от просто радіє душа.
Завдання вищого навчального закладу не лише надати студентам якісну освіту, а й формувати у них активну громадську позицію, переконаний ректор агроуніверситету Володимир Пузік. І святкування дня народження Тараса Шевченка не лише данина пам'яті Кобзарю, воно має велике виховне значення.
Це історія нашого народу, а історію потрібно знати. Не знаєш історії, не знаєш своєї нації. Святкування дня народження Тараса Григоровича Шевченка ми проводимо кожен рік. І не тільки його. Але святкування дня народження Шевченка, воно найцікавіше, найбагатше і викликає велику зацікавленість у студентів.
А через кілька років Харківський національний аграрний університет імені Докучаєва також зустріне 200-річний ювілей. Він є найстарішим аграрним вищим навчальним закладом України. Докучаєвці – так називають себе випускники та студенти університету. І з гордістю несуть це звання і в житті, і в професії.